01, 02, 03.
До кінця року для учнів значної кількості шкіл, дитячих садочків та професійно-технічних навчальних закладів області рятувальники MNS разом з педагогами проведуть відкриті уроки, в ході яких ознайомлюють учнів з профілактикою надзвичайних подій різного виду. Особлива увага приділена безпеці в осінньо-зимовий період, як уникнути пожеж у побуті, правила безпеки при користуванні газовими та електропобутовими приладами. Крім того, учням демонструють навчальні фільми про наслідки надзвичайних подій та роздають пам'ятні листівки із застереженнями щодо дій в екстремальних ситуаціях. Відвідування пожежних частин та музеїв, евакуація зі школи, участь у різноманітних естафетах та конкурсах, виставка малюнків, написання рефератів та диктантів і не тільки. Ось що чекає на учнів. Найбільш видовищною являється практична частина заходу, де МНСники демонструють свої навички та вміння при проведенні бойового розгортання та ліквідації умовної пожежі, та надають таку можливість і школярам.